Також із Redmi маю такий 8A, синій колір, 32 ГБ, підтримка двох сім-карт та microSD. Ось такий по стану доволі хороші телефони. Тут підтримка швидкої зарядки, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушнички 3,5 міні-джек. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Ось тут невеличкі такі царапки є, несуттєві. Також є у чорненькому кольорі, теж непоганий варіант. 32, в комплекті зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Немає нічого критичного. Ось такі два варіанти по 1800 гривень. З NFC ось такі ZTE Blade A7. Синій колір, тут легкі потертості по корпусу, незначні. Має NFC, тобто можна розраховуватися картою, мікророз'ємчик, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. В комплекті, ну, я вже повторювався, в комплекті телефон та шнурочок. Також є у чорненькому кольорі, 32 ГБ теж пам'ять телефону, в комплекті зарядний шнурочок. Що великий плюс цих бюджетних телефонів, можна розраховуватись картою, є NFC. І з айфонів маю ось такий варіант, сімерочка, 32 ГБ пам'ять, повний неверлок. Все працює досить добре. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Кому цікаво, скину додаткове відео чисто самого телефону. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.